Промокші ноги можна зігріти, але наслідки промокання можуть бути надовго, того що волога шкіра в сім разів швидше втрачає тепло, ніж суха. І йде дуже швидке переохолодження, кров по венам піднімається, ослабляє місцевий імунітет і починаються у жінок цистити, аднексити, молочниця, та інфекція, яка спала, вона починає швидко розповсюджуватись. Страждає також клубочкова фільтрація в нирках, а в чоловіків це загострення хронічного простатиту, аж до простуд. Промокші ноги легше переморозити, не говорячи вже про грибки, дерматити та інфекції. Все з-за вологості. Йде мікротравмування, робляться мікротравми, і в ці ранки попадають бактерії. Дощ – це не привід хворіти, а лише нагадування, що потрібно вдягнути відповідне взуття. Вибираючи собі та дітям, не женіться за брендами, а вибирайте водонепроникне, якісне. І в дощ краще з собою брати змінне взуття, якщо ви його промочите. Якщо у вас на взутті є тріщина або слизька підошва, краще купіть нову, того що лікування наслідків падіння чи простуди буде набагато дорожче. Нема поганої погоди, є невідповідний одяг, а здоров'я починається з простих речей, сухих ніг та теплоти в серці. Бажаю міцного здоров'я!